Що скажіть, що знімаємо? Кіно. То я бачу, так, кіно то у вас індійське кіно.
А можна одне питання від інфоскопу, так? Ну, це від подій, ті, що відбулося.
Угу.
А відбулося таке, ну, тобто, ваш чоловік і ви вживаєте слово, нецензурне слово. Це ваше сімейне?
Прошу, я не чую, вибачте.
Ви вживаєте нецензурні слова?
Я не чую, ми пізніше.
Ну, скажіть, будь ласка.
Я перепрошую, я не чую вас.
Сонце, блядь, широке. Сонце, блядь. Дайте, будь ласка, коментар, чим займається міська голова Яценко в службовому кабінеті позаробочий час зі своїм чоловіком? А чоловік для чого там?
Та, я не знаю, для чого чоловік.
Коли ми двоє, а ніч лише одна. Коли ми двоє, а ніч лише одна.